В цьому відео ви не побачите якогось суперкрутого вступу. Воно створено для тих, кому реально потрібно розібратися в технічному аналізі або банально покращити свої навички. Як ви вже знаєте, мене звати Захар, і я тут задля того, щоб показувати вам свою торгівлю, розповідаючи кожний її елемент та пояснюючи його. Тобто пояснюю я як точку входу в угоду, пояснюю точку виходу, чому я обираю той або інший час експірації, а головне, що в кожному моєму відеоролику ви можете побачити пояснення мого технічного аналізу, тобто чому я входжу в цю угоду, як я очікую буде розвиватися та рухатися графік найближчим часом, і в цілому результат кожної угоди.
Але перед початком хочу нагадати, що заробляю я на біржі QUOTEX, тому якщо ви досі не зареєстровані на ній, виправляйте це за посиланням в описі і повертайтеся до перегляду відео.
Першим ділом на біржі нам варто налаштувати графік. Для цього я виставляю одразу тридцятисекундний час таймфрейму, після чого додаю індикатор R S I. Я використовую абсолютно дефолтні його налаштування, тобто за замовчуванням я взагалі нічого не змінюю. Можете їх переглянути, якщо вони, можливо, у вас ненароком змінилися, та поставити такі, які зараз йдуть і в мене. Закриваємо дану вкладинку і трошечки можна розширити наш індикатор. Як він працює, я думаю, кожен з вас знає. Хто не знає, у мене на каналі є окремий плейліст, можете там передивитися це все діло і розібратися, як працює R S I. Тому що R S I – це максимально базовий індикатор, котрий має знати кожен, якщо ви хочете реально заробляти кошти на трейдингу, торгуючи самостійно. Угоди я шукаю, як завжди, просто рухаюся по списку валютних пар за дохідністю від найвищої до найменшої, там де бачу ситуацію, бачу гарний сетап, то в неї і заходжу. Перша угода мені дуже подобається по U S D B R L, я відкриваюся по ній на одну хвилину час експірації. Давайте зараз продемонструю вам суть аналізу, тобто продемонструю вам, чому я очікую все-таки руху вгору по даному сетапу. Беру прямокутник на квотексі і ось тут відокремлю даний рівень підтримки. Дивіться, що ми з вами тут можемо переглянути. Є у нас такий певний елемент на графіку, до котрого ми з вами зараз підходимо донизу, і від нього я очікую відбиття. Дивіться, тут ми з вами, можливо, почали його формувати. І це я враховую, що можна розсматрю-, роздивлюватися, е, як формування даного рівня підтримки. Але ж, коли ми з вами впали донизу, проторгувалися ось тут і впали нижче-нижче, зараз до цього діапазону, я відкриваю угоду одразу вгору. Проте, ви мене запитаєте, чому я очікую, що зараз у нас буде саме підтвердження рівня підтримки в цьому діапазоні? Все максимально просто. Ми з вами по індикатору R S I під час входу в нашу угоду знаходилися на тридцяти відсотках е, по ньому. Відповідно, якщо ми знаходимося на тридцяти відсотках по R S I, ми маємо рухатися вгору у висхідному напрямі. Як бачите, угода ідеально відпрацьовує і, по-перше, ми вже фіксуємо прибуток. Тобто в таких ситуаціях, коли ми з вами бачимо, що, можливо, ось тут буде вимальовуватися певний рівень підтримки або рівень супротиву, в нашому випадку це рівень підтримки, ми з вами маємо подивитися на індикатор R S I. Так, як я і кажу завжди, в ідеалі заходити тоді, коли ми вже чітко бачимо сформовану структуру рівня підтримки або рівня супротиву, якщо ми торгуємо саме від них.
Проте в таких моментах, якщо ми з вами ще його не сформували, але можливо будемо формувати, можемо входити якраз таки на ось це підтвердження формування даної структури. Тобто, якщо наш індикатор ар ес ай на нашому боці просто ідеально нам підказує про те, що ми все-таки маємо зростати від рівня підтримки, відповідно відбиватися, ми можемо подивитися на нього, подивитися ще раз на те, що ми зараз знаходимося е, приблизно паралельно, да, до ось цього діапазону, звідки ми до цього відбивалися. Ось. І в цьому діапазону ціні ціни вже можемо відкриватися. Вибачте, оговорився. Ось. Сподіваюсь, тут, в принципі, все зрозуміло. Перша угода, гарний початок відеоролику, плюс сім тисяч шістсот гривень чистими вже в кишені. Наступний сетап, дуже схожа ситуація, відкривається на одну хвилину час експірації, все абсолютно так само, тільки зеркально. Давайте візьмемо знову ж таки прямокутник, випадково я е, не ту деталь взяв, дивіться, прямокутником відокремимо рівень супротиву і, в принципі, в принципі, все ідентично, тільки зеркально, дивіться. Тобто там у нас був рівень підтримки, зараз у нас з вами рівень супротиву. Можемо на це все діло з вами також переглянути умовно, да, ось така у нас, не знаю, палочка, як вам це сказати, як вам це розповісти, прямокутником я її відокремлюю, де ми з вами ось тут відбилися, зараз підходимо знову ж таки до цього діапазону. Тут ми відбивалися не просто так, ми тут відбивалися тому, що тут якраз таки в цьому ціновому діапазоні приблизно є ті самі продавці, котрі хочуть продати про, по найвищій ціні свої активи, да, тобто один ес де. Ось, відповідно, зараз ми входимо з вами до знову ж таки, у нас тут не було чіткого формування, тобто у нас було, точніше, формування, але не було підтвердження. Ось тут тільки ми можемо з вами очікувати підтвердження, ось, тому що, як ви знаєте, кожний рівень супротивової підтримки, він у нас розподіляється на елементи. Можете подивитися в попередніх відеороликах, я про це неодноразово розповідав. Ось. І тут, як підтвердження, нам виступає ще те, що індикатор ар ес ай знову ж таки знаходиться вгорі, тобто знаходиться дуже високо. Відповідно, якщо ми з вами маємо спадати, індикатор ар ес ай насправді має знаходитися реально високо. І я відкриваю дану угоду. Зараз я зробив перекриття, оскільки перша угода зайшла в мінус, я очікую, що ось це пробиття, воно є хибним. І вже зовсім незабаром ми з вами маємо швидко розвернутися та піти у низхідному напрямі. Якщо, знову ж таки, мій аналіз до даної угоди буде вірним. Тобто я інвестую подвійну суму в наступну угоду, відповідно, я забираю втрачене в ось цій угоді і ще й зароблю коштів зверху, якщо вона закриється в прибутковий для мене результат. Тому, в принципі, так може робити кожен з вас, якщо ваш баланс це дозволяє. Головне просто торгувати за мані-менеджментом, не кидати дуже великі суми в одну угоду і, в принципі, все у вас буде окей. Як бачите, моя угода зараз відпрацьовує максимально ідеально, як я і сказав, ми будемо з вами відбиватися. Проте, бачите, іноді на графіку є такі моменти, коли ми з вами все-таки йдемо трошки вище. Здавалося б, маємо відбиватися тут, але бачите, був дамп, потім різкий памп, потім ще, ще ми зростаємо вгору ось цими двома е, свічками, тобто ось цим імпульсом, і відповідно, так, ми отримали по першій угоді мінус. Проте, друзі, є таке поняття, як хибне пробиття. Хибне пробиття там того або іншого рівня. В нашому випадку це було якраз таке хибне пробиття. Якщо ми та, е, прямокутничком з вами знову ж таки відокремо, можемо подивитися, що ось тут ось ці дві Зелені свічки, да, вони були хибними. Тобто так, вони сказали нам, що друже, друже, Захара, зараз я буду зростати, зараз я піду вгору, але Захара то вже, ну тобто, не, не пальцем деланий, як то кажуть, ось. Я вже тисячі раз таке бачив і розумію, що, скоріше все, це знову ж таки хибне пробиття. Тому що, блін, індикатор R S I дуже високо, ну не можемо ми продовжувати зростати. Ляпс, беремо і фіксуємо профіт по даному сетапу також. Валютна пара U S D P H P, тут у нас доволі ризикова ситуація, але я в неї влітаю. Дивіться, я відкриваюся донизу і давайте зараз поясню вам чому. Ми з вами можемо побачити, що в цілому ми з вами маємо швидкий трендовий рух. Можемо за допомогою трендової лінії подивитися, що приблизно з ось цього моменту, можна так от відобразити, ми з вами стрімко реально спадаємо донизу. І стабільно-стабільно рухаємося знову ж таки у низхідному напрямі. Після чого ми з вами можемо подивитися, що в цілому у нас є низхідна структура останнім часом, і зараз ось тут у нас вимальовується якийсь такий рівень підтримки. Проте даний рівень підтримки нічим не підтверджено, але уже ось тут, якщо ми впадемо ще нижче, це буде остання точка. Остання точка, з котрою ми з вами будемо відбиватися з найбільшою ймовірністю. Відповідно, зараз ми, скоріш за все, будемо рухатися на ретест даного рівня підтримки. Тобто ми будемо з вами його, скоріш за все, створювати. Відповідно, зараз, щоб нам до нього дійти, нам треба впасти ще нижче, ще донизу. І я відкриваю угоду у низхідному напрямі. По ній вже я забрав прибуток. Тобто ми з вами можемо переглянути, що відкрившися ось тут, ми з вами стрімко почали рухатися донизу. Ось, враховуючи те, що тут у нас, бачите, начебто, начебто звідси і може формуватися якийсь рівень, якийсь рівень підтримки. Проте, дивимося на індикатор R S I, бачимо підтвердження і розуміємо, що під час точки входу нашої, коли ми входили з вами в угоду, ми з вами знаходилися не прям дуже низько по R S I. І тут у нас це не остання точка, тобто це не останній момент на графіку, від котрого ми з вами можемо відбиватися. Останній момент є тут. І саме на останній момент ми з вами і претендуємо. Саме туди ми вже і маємо рухатися. Тобто, якщо дуже коротко, так, можливо, це вже, е, у мене якась, так скажімо, насмотреність розвивається, ось. Але в цілому, я думаю, вам мої думки зрозумілі, ось. Щодо часу експірації, чому він саме одна хвилина? Тому що просто відкрився короткостроково. Я бачу, що ми з вами рухаємося вже давно, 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 давно дуже донизу, тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість свічок було, ми зайшли, да, якщо не помиляюся, на цій, ось. Відповідно, я розумію, що ну не можемо ми з вами зараз спадати там ще там п'ять хвилин, ось. Тому що за п'ять хвилин ми вже з вами дійдемо до усього діапазону. Я беру, відкриваюся короткостроково, однією хвилинкою, ляпс, отримую прибутковий результат. Так, сто відсотків таку угоду новачок не відкриє, проте завдяки цьому відео, коли я це все діло пояснюю, вам розповідаю, показую, як та що треба робити, можливо, у вас буде вже більше розуміння і, відповідно, кращі результати. Думаю, що тут по аналізу все, все таки зроблено ідеально, оскільки плюс ми отримали буквально зразу. Так, не з великим зазором, проте плюс є плюс.
Думаю, тут казати нема чого. Підбиваючи підсумки, фіксую плюс двадцять дві тисячі гривень чистого профіту за даний відеоролик. Результат, звісно, є непоганим, але знову ж таки моєю основною метою є донести до вас всю суть технічного аналізу, тобто як по ньому торгувати і як взагалі в ньому розібратися новачкам, пояснювати вам всю цю термінологію та показувати її на графіку. Якщо ви хочете розвиватися в трейдингу, хочете заробляти на цьому кошти та хочете кожного дня покращувати своє знання, вам точно до мого телеграм-каналу, оскільки там є маса безкоштовної інформації, котра точно допоможе вам на вашому шляху, починаючи від безкоштовних сигналів, безкоштовного аналізу і закінчуючи цей вже список каналом, там де я видаю сигнали особисто вам, котрі ви можете копіювати і торгувати таким чином разом зі мною та ком'юніті, і ще й торговим ботом, на котрому я також заробляю кошти. Але про нього я вже розповідав в інших відеороликах, думаю, зараз не про це. Просто зафоловтеся на мій основний телеграм-канал, вам це точно нічого не коштує, а ось циферки вашого балансу, я думаю, точно може змінити.